Всім доброго раночку. У мене, як завжди, не все, слава Богу. На вихідних я біжу з аптеки. На вихідних палець, великий палець. Болить і болить, болить і болить, ніби, от, знаєте, як підколов чи що. Дивилися, дивилися, вже ванночки сольові робила. А потім Тьомчик додивився, каже, в тебе біля нігтя така як локалізація під шкірою, ніби як гнійничок. Боже, полізла в інтернет і Вишневського примотала мазь на ніч. Ну, нічого не помогло. Полізла зранку в інтернет, почала шукати. Коротше, цьому навіть назва є. Панарицій чи панариція. Ну, коротше, саме запалення нігтьового валіка. Ну, там знижений імунітет, цукор в крові, там нестача якихось вітамінів. Коротше, все це могло спровокувати, або ж таки дійсно, що я десь підколола і занесла якусь заразу. Заробила 300 гривень на вихідних, 285 віднесла на мазь. Але грошей шкода, але то фігня, аби ж тільки допомогло. Чому? Щоб не йти до хірурга, бо написано, що навіть можуть йти треба буде до хірурга і цей скривати. Ну, якось так. Вам гарного дня.